Однієї ночі перед самим світанком Мумі-мама прокинулася від тиші, яка запала навколо маяка. Вітер раптом стих, як це буває, коли він міняє свій напрямок. Вона довго лежала, прислухаючись. Ген далеко в пітьмі над морем поволі народжувався новий вітер. Мама чула його наближення. Він наче йшов по воді. Жодного плюскоту хвиль, лише шарудіння вітру. Вітер набирав сили, ось він уже досяг острова, відчинене вікно гойднулося на своїх гачках. Мама відчула себе зовсім маленькою. Вона заховалася носом у подушку і намагалась думати про щось приємне, скажімо, про яблуньку. Але марно, перед очима було лише море з різними вітрами. Море, яке здіймалося й поглинало острів. Досить було погасити світло. Всюди суще море, що підкоряло собі і берег, і весь острів, і домівку в ньому. Мамі здавалося, що весь світ – то блискуча нестримна вода, яка поволі, невблаганно зносить у море кімнату, де вона спить. Ось якби острів раптом зірвався з припони, і одного ранку його б несподівано прибило додому, до рідного берега, він би хлюпався в хвилях, б'ючись боком до пристані. Або ж якби його понесло у відкрите море, і він би плавав багато літ, аж доки перехлюпнувся через край світу, ніби кавове горня через край ковської таці. Маленькій Мю таке б сподобалося, подумала Мумі-мама й тихенько захихотіла. Цікаво, де вона ночує? І Мумі-троль. Шкода, що мамам не можна ночувати поза хатою, коли їм цього захочеться. Хоча саме мамам іноді це конче необхідно. Мумі-мама, як завжди, послала подумки своєму синочкові ніжне благословення. Мумітролеві теж не спалося на галявинці в ялиннику. Він відчув мамине послання і радісно помахав вушком у відповідь. Ніч була безмісячна і дуже темна. Ніхто надто не переймався тим, що Мумітроль пішов з дому, і він сам не знав, що відчував з цього приводу – полегкість чи розчарування. Щовечора, після чаювання, Мумі-мама запалювала на столі дві свічки і давала йому з собою штормовий ліхтар. Мумі-тато звично застерігав: «Тільки ж не нароби пожежі, не забувай погасити ліхтар, перш ніж заснути». Завжди одне й те ж. Вони нічогісінько не збагнули.
Мумітроль прислухався до нового вітру. Ніхто не заважав йому уявляти лошичку і вифантазовувати гарні розмови з нею. І сердитися на Мару вже не було потреби. Хай собі дивиться на ліхтар донесхочу. Мумітроль переконував себе, що сходить ночами на берег з ліхтарем винятково з практичних міркувань, щоб перешкодити Марі підкрастись до маяка й поморозити мамині троянди, уберегти родину від Мари і від її виття. Ото й усе. Щоночі Мумітроль ставив штормовий ліхтар у пісок і чекав, позіхаючи, доки Мара надивиться вдосталь на світло. Вона влаштовувала собі справжній ритуал. Подивившись якийсь час на ліхтар, Мара починала співати. Принаймні вона так вважала. Мара була переконана, що пронизливе жалібне виття, яке проникало повсюди і, здавалося, дзижчало навіть у голові та в животі, і було співом. Водночас вона повільно, важко розгойдувалася вперед і назад та лопотіла своїми спідницями, схожими на сухі зім'яті крила летючих мишей. Мара танцювала. Не залишалося жодного сумніву, Мара насолоджувалася співом і танцем. Дещо смішний ритуал став дуже важливим для Мумітроля. Він вирішив і собі дотримуватись його, а острів хай собі робить, що йому заманеться. Острів тим часом щораз більше тривожився. Дерева тріпотіли, шепотілися, тремтіння прокочувалося довгою хвилею заростями вороніки. Дикий овес шурхотів, хилився долі, немов намагаючись висмикнути коріння з землі й повіятися світ за очі. Саме тієї ночі Мумітроль побачив щось таке, що налякало його. То був пісок. Він рухався. Мумітроль виразно побачив, як пісок заструменів з-під Мари. Він злякано струменів мерехтливими цівками, утікаючи від її великих лап, які, витанцьовуючи, затоптували землю в крижаний панцир. Мумітроль, не гаючись, вхопив штормовий ліхтар і сторчголов кинувся аварійним ходом до свого сховку в ялиновій хащі. Там він пірнув у спальний мішок, затягнув замок блискавку і спробував заснути. Та як не намагався він міцно заплющитися, перед очима все одно струменів пісок, утікаючи в море. Наступного дня Мумімама викопала з твердого піщаного ґрунту 4 кущі шипшини. Кущики з небаченою впертістю, яка навіть трохи лякала, чіплялися коріннями за камені й стелилися над скелями. Мумімама вважала, що яскраво червона шипшина дуже гарно дивиться на тлі сірих скель. Однак мама, видно, не все врахувала, переносячи кущики до свого коричневого садочка. Висаджені рядком, вони мали дуже стривожний вигляд.
Мама підсипала кожен кущик дрібкою землі, привезеної з дому, полила і трішки посиділа коло них, щоб їм не було дуже самотньо. Саме тієї миті притупотів Мумі-тато з потемнілими від збудження очима і закричав ще здалеку: «Чорне око! Воно дихає! Поквапся, я тобі покажу!» Не чекаючи на маму, він побіг назад. Мумі-мама, нічого не розуміючи, звелася на лапи, почимчикувала за ним услід. Тато таки казав правду. Темна поверхня води поволі здіймалася і опускалася, здіймалася і опускалася, наче глибоко дихаючи. Маленька Мю притьмом скотилася з пагорба. «Ага!» – зраділа вона. «Нарешті щось відбувається! Острів ожив! Я давно цього сподівалася». «Не базікай дурниць», – обурився Мумі-тато. «Острів не може бути живим. Ось море – то інша річ». Він замовк, затуливши рийку обома лапами. «Що з тобою?» – злякалася мама. «Не знаю», – відповів тато. «Я ще не додумав думку до кінця, не встиг її упіймати». Прихопив зошит в цератовій обкладинці і побрів з наморщеним чолом через гору. Мумі-мама докірливо глянула на чорне око. «Гадаю, – мовила вона, – що вже найвищий час для якоїсь порядної приємної виправи на природу з перекускою. І мама подалась прямісінько до маяка пакувати кошик. Запакувавши все необхідне для прогулянки, вона відчинила вікно й ударила в гонг. Мумі-мама стояла біля вікна, дивлячись, як уся родина на злам голови біжить до маяка. Їй анітрохи не було соромно, хоч вона добре знала, що в гонг б'ють лише на випадок тривоги. Ось Мумі-тато і Мумі-троль прибігли до маяка і стояли, задерши носи, схожі згори на великі груші. Мама, опершись лапами на підвіконня, визирнула на двір. «Не хвилюйтесь!» – гукнула вона бадьорим голосом. «Ніде не горить! Просто ми негайно вибираємось на пікнік». «На пікнік?» – зарепетував тато. «Та як ти могла?» «На нас чигає небезпека!» – крикнула мама у відповідь. «Якщо ми негайно не виберемося на прогулянку, то усі збожеволіємо». І родина влаштувала морську виправу. З величезною натугою вони витягнули пригоду з чорного ока і, незважаючи на хмарну погоду та зустрічний вітер, попливли до найбільшого скелястого острівця на північному заході. Там родина сиділа, цокотячи зубами на білих скелях, а Мумі-мама готувала каву на власноруч облаштованому між камінням вогнищі, як це робили у давнину по всьому світу.
Усе зроблено належним чином. Скатертина притиснута в чотирьох кутках камінцями, маслянка з покришкою, горнятка, строкаті купальні халати, схожі на велетенські квіти на скелях, і, звичайно, парасоля від сонця. Коли кава зготувалася, замжичив дощ. Мумі-мама перебувала в дуже гарному гуморі, без угаву торохтіла про усякі буденні речі, виймала з кошика смаколики, намащувала канапки. Вперше за весь час на острові вона взяла з собою свою торбинку. Маленький острівець, на якому вони влаштували пікнік, був маленьким і зовсім голим. Тут не росло жодної травинки. Це було таке собі сіре ніщо, яке стриміло з води. Доки родина сиділа, попиваючи каву, у всіх з'явилося відчуття, ніби все знову стало на свої місця. Вони розмовляли про все, що їм спадало на думку, лиш не про море та острів і навіть не про Мумі-долину. Звідси, за сірою завісою дощу, їхній острів з могутнім маяком здавався якимось далеким та чужим, немов тінь. Після кавування Мумі-мама помила горнятка у морі і знову спакувала кошик. Мумі-тато підійшов до самої води, принюхався до вітру. «Гадаю, нам час повертатися додому, доки вітер не подужчав», – сказав він, як завжди, після всіх їхніх виправ на природу. Родина сіла в човна. Маленька Мю залізла на ніс. На зворотньому шляху вітер підганяв їх у спину. Пригоду витягнули на піщану відмілину. За час їхньої відсутності острів змінився. Вони це зразу відчули, не перекинувшись між собою словом, хоча не знали достеменно, що саме змінилося. Зміна була пов'язана якимось чином з їхнім тимчасовим від'їздом та поверненням. Родина мумітролів одразу ж подалася на гору до маяка. Того вечора вони бавилися складанкою, а мумітато прибив цвяшками біля кухонної плити невеличку полицю. Та виправа на острівець була, мабуть, корисною для родини, однак мама засумувала. Уночі їй наснилося, ніби вони родиною вибирались на прогулянку до острова Гатіфнатів поблизу рідного узбережжя, по-літньому тихого й привітного, а прокинувшись вранці, мама затужила. Залишившись наодинці після ранкового кавування, вона тихо сиділа за столом і розглядала намальований недавно пагінь жимолості, що вихопився через підвіконня на двір. Фломастер майже виписався, а те, що залишилося, було потрібне татові, щоб відзначати дні в календарі та для записів у зошиті з цератовою обкладинкою. Раптом мама рвучко підвелася і поквапилася на маякове горище. Звідти вона принесла три торбинки з фарбою для фарбування неводів – коричневою, блакитною та зеленою, бляшанку з фарбою для човнів, трохи спеціальної сажі та два старі пензлики.
А потім Мумі-мама заходилася розмальовувати квітами стіни. Квіти виходили з-під її лап великими та розлогими, бо ж пензлики були широкими. Фарба миттю всмоктувалася вапном. Малюнок від того ставав глибоким та аж наче прозорим. О, яка ж то була краса! Малювати у сотню разів приємніше, ніж розпилювати дрова. Квітки одна за одною розквітали на стінах. Троянди, нагідки, братки, півонії. Маму аж налякало її вміння так гарно малювати. Унизу над підлогою вона намалювала зелену похилену вітром траву. Хотіла угорі під стелею намалювати ще й сонце, але не мала жовтої фарби, тож довелось від сонця відмовитися. Коли родина зібралась до обіду, виявилося, що мама ще й не розпалювала у печі. Вона стояла на скрині, малюючи маленьку брунатну бджілку з зеленими очками. «Мамусю!» – скрикнув Мумітроль. «Подобається?» – вдоволено запитала Мумі-мама, обережно домальовуючи бджілці друге очко. Пензель був трохи надто широкий. Треба придумати, з чого зробити новий. У гіршому випадку можна буде перемалювати бджілку на птаха. Дуже схоже, схвально мовив Мумі тато. Усі ці квіти я впізнаю. Он там троянда. Та ні, ледь не образилася мама, це півонія. Оті червоні квітки, що росли перед сходами ганку. Можна мені намалювати їжака? Заволала маленька Мю. Але Мумі-мама заперечно похитала головою. Ні, це моя картина. Але я можу намалювати для тебе їжака, якщо будеш слухняною. За обідом всім було весело на душі. Позич мені трохи червоної фарби, попросив мій тато. Хочу провести під маяком нижню ватерлінію, перш ніж почнеться приплив, щоб серйозно дослідити рівень підняття води. Ви ж розумієте, я хочу з'ясувати, чи море має певну систему, а чи поводиться, як йому заманеться. Це дуже важливо. Ти багато зібрав матеріалу? Поцікавилась моя мама. Цілу купу. Але треба зібрати ще стільки ж, щоб розпочати працю над моєю дисертацією. Нахилившись над столом, тато з несподіваною довірливістю мовив. Я хочу довідатися, чи море дійсно підступне, чи змушене підкорятися. Кому? Здивувалася мама, зробивши великі очі. Але тато пропустив її запитання повз вуха, зосередившись на тарілці з юшкою. Комусь, чомусь, певним законам, видушив він врешті з себе. Після обіду тато схопив червону фарбу, яку йому мама налила до горнятка, і подався малювати ватерлінію під маяком. Осиковий гай вкрився багрянцем. Галявинку жовтим килимом встелило березове листя, жовті червоні листочки кружляли над морем, підхоплені південно-західним вітром. Мумітроль зафарбував штормового ліхтаря з чотирьох боків чорною сажею, як це роблять під час своїх злодійських виправ злочинці. Він обійшов маяка, що зорив за ним порожніми очницями вікон на вежі. Знову настав вечір, і острів прокинувся. Мумітроль відчув, як він заворушився. Заячало над мисами морське птаство.
Усе надаремно, думав Мумітроль. Тато зрозумів би, якби знав, але я не хочу бачити нинішньої ночі, як струменить пісок у море. Піду собі на східний мис. Мумітроль вмостився на скелі, влаштувався чекати, обернувши ліхтаря незафарбованим боком у бік моря. Темрява огорнула острів, але Мара не прийшла. Лише маленька Мю бачила його, і Мару теж. Однак Мара сиділа в очікуванні на піщаному пляжі. Мю пересмикнула плечима і заповзла у своє кубельце з моху. Вона вже не раз бачила, як дехто через свою недоумкуватість розпачливо чекає на іншого не в тому місці і не в той час. Тут нічим не зарадиш, а може, так і повинно бути. Ніч була хмарна. Мумітроль чув, як над ним пролітають невидимі в пітьмі птахи. Позад нього в озерці заплюскотіло. Він обернувся. Око штормового ліхтаря висвітлило чорну смужку води, де плюскались морські конячки. Вони плавали попід скелястим берегом, можливо, бували тут кожної ночі, а Мумітроль про це й не здогадувався. Конячки форкали й хлюпалися, позираючи на нього з-під гривок. Мумітроль переводив погляд з однієї конячки на другу, в обох були однакові очі, однакові квіти на спинах, і навіть зухвалий вигин шиї нічим не відрізнявся. Мумітролеві було не під силу упізнати, яка ж з лошичок його. «Це ти?» – запитав він. Морські конячки підплили ближче, стали на кам'яній підступці, тепер вода сягала їм до колін. «Це я, це я!» – відповіли обидві водночас, ледь не покотившись зі сміху. «Не хочеш мене порятувати?» – поцікавилась одна із них. «Агов, маленький товстий морський огірочку, чи ти кожної днини дивишся на мій портрет? Дивишся, скажи?» «Ніякий він не огірок», – докірливо зауважила її товаришка. «Маленька порхавка, яка пообіцяла врятувати мене, коли завіють вітри. Маленька порхавка, яка шукає черепашки для своєї мами. Як зворушливо, зворушливо!» Мумітролеві запекло в очах. Мама начистила срібну підківку порошком, тому одна з підківок мала виблискувати яскравіше, ніж решта. Це він добре знав. А ще знав, що конячки ні за що не піднімуть з води копитця, і він ніколи не довідається, котра з них і є його лошичкою. Врешті морські конячки побрели у море. Мумітроль чув їхній сміх, що дедалі віддалявся, доки від нього не залишилося сліду, лиш вітер шарудів понад берегом. Мумітроль ліг на скелю, задивившись у небо. Він уже не мав сили думати про свою лошичку. Досить було йому спробувати уявити її, як перед очима поставали обидві конячки, дві реготливі конячки, які були схожі між собою, мов ті дві краплі води. Знай собі стрибали у море і вистрибували з нього. Від того миготіння у Мумітроля аж заболіли очі. Зрештою їх набіг цілий табун, безліч коней, годі було й порахувати їх. Мумітролеві захотілося спати, страшенно захотілося, щоб йому дали спокій.
Мамин розпис ставав дедалі гарнішим. Вона вже встигла розмалювати стіну до самих дверей. Тут красувалися крислаті зелені яблуні, всіяні квітами та плодами, навіть яблука лежали у траві. Усюди цвіли трояндові кущі високих деревоподібних сортів, кожен кущик ріс в обрамленні білих мушель. Криниця була зеленого кольору, а древітня – коричневого. А одного надвечір'я, коли промені призахідного сонця впали на стіну, Мумі-мама намалювала кутик ганку. На ту мить находився тато. «А гори не малюватимеш?» – запитав він, розглядаючи мамину роботу. «Там немає гір», – неуважно відповіла мама. Вона саме виводила пензлем поруччя ганку, а це дуже важко зробити так, щоб штахетини не скособочилися. «А що це там, небокрай?» – не вгавав тато. Мама підвела погляд. «Ні», – заперечила вона, – «блакитний ганок. І моря тут теж немає». Мумі тато довго мовчки роздивлявся мамині малюнки, а потім пішов ставити на плиту воду для чаю. Обернувшись, він побачив, що мама намалювала велику синю пляму, а поверх неї щось таке, що, очевидно, мало би зображувати човна, однак непереконливо. «Послухай-но», – озвався тато, – «ось це тобі не вдалося». «Вийшло трохи не так, як я задумала», – жальбно визнала моя мама. «Але ж задум був гарний», – потішив її тато. «Гадаю, варто все ж знову повернутися до ганку. Малювати слід лише те, що хочеться». Після того вечора мамин настінний розпис чимраз більше нагадував долину мумітролів. Їй важкувато давалась перспектива, тож іноді доводилося виривати деякі деталі з контексту і малювати в іншому місці, скажімо, кухонну плиту та фрагменти вітальні. Найліпше мамі малювалась перед заходом сонця. Тоді у вежі було порожньо і тихо, а вона набагато виразніше бачила перед собою рідну домівку та Мумі-долину. Одного вечора небо на заході запалало найгарнішим та найяскравішими барвами. Такого заходу сонця мамі ще ніколи не доводилось бачити. Небокрай спалахнув багряним, оранжевим, рожевим та жовто-гарячим полум'ям. Хмари струшували палаючі краплі у темне бурхливе море. Повіяв південно-західний вітер. Він налетів на острів з чорно-чоренного, різко обкресленого обрію. Мама стояла на обідньому столі і малювала червоною фарбою яблука у кроні дерева. Якби ж то у неї було достатньо фарб, щоб розмалювати маяк ззовні, які чудові яблука, які розкішні троянди. Доки мама розглядала небо, вечірні промені прокралися на стіну і запалили квіти в її садку. Вони ожили, засвітилися, садок немов розтулився, розсипана жорствою стежина з дивною просторовою перспективою ставала цілком реальною і провадила просто до ганку. Мама поклала лапи на стовбур деревця, нагрітий сонцем, і відчула, що бузок розцвів.
Раптом стіною блискавично промайнула тінь. Щось чорне пролетіло повз вікно. Велетенський чорний птах літав навколо їхнього маяка, почергово з'являючись в кожному вікні. Західному, південному, східному, північному. Він літав та літав, наче очманілий, з посвистом змахуючи розлогими крильми. Ну ось, ми оточені, збентежено подумала Мумі-мама. Зачароване коло. Я боюся, я хочу додому. Я хочу нарешті опинитися вдома, далеко від цього пустельного острова та підступного моря. Мама обійняла лапами стовбур яблуньки на стіні і міцно заплющила очі. Шорсткувата кора дихала теплом. Шум моря пропав. Мама увійшла до свого садка. У кімнаті на горі маяка стало порожньо. На підлозі стояли бляшанки з фарбами. За вікном усе ще кружляв в самотньому танку буревісник. Настав час для чаювання. Родина повернулася додому. «А де мама?» – здивувався Мумітроль. «Може, пішла по воду?» – висловив припущення тато. «Доки нас не було, вона намалювала ще одне дерево». Мама стояла за стовбуром яблуні, спостерігаючи, як її родина готує чай. Вона бачила їх немов крізь серпанок, наче вони рухались під водою. Її анітрохи не спантеличило те, що відбулося. Вона знову опинилася у своєму садку, де все було на своїх місцях і росло, як належалося. Дещо вона намалювала неправильно, але то пусте. Мама сіла у високу траву, прислухаючись до кування зозулі десь за рікою. Коли вода на чай закипіла, мама солодко спала, притулившись головою до стовбура яблуньки.